двадцять третього лютого відбувся фінал чемпіонату міста зі стрибків через скакалку, що проходив у Калуші протягом зими, зініційований Центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Дату підведення підсумків чемпіонату вибрали неспроста, адже саме двадцять третього лютого, шість років тому, створено Центр фізичного здоров'я населення.
Протягом зимового періоду, власне, з перших днів цієї пори у Калуші стартував чемпіонат зі стрибків через скакалку. У цьому цікавому виді змагань взяли участь понад триста учасників. Ідея проведення змагань, як стверджує директор Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Олег Нижник, акцентувалась на залученні у малорухливий зимовий період до заняття спортом якнайбільше населення, незалежно від віку. Тим паче, що стрибати на скакалці усі вміють. Нагадав керівник «Спорту для всіх» про маленький ювілей центру, який очолює.
Я ще раз сьогодні вітаю всіх працівників Центру «Спорт для всіх». Я хочу ще раз подякувати міському голові четвертого скликання Роману Сушку і депутатам четвертого скликання, які двадцять третього лютого дві тисячі шостого року прийняли рішення про створення в нашому місті такого центру. Хочу подякувати міському голові п'ятого і шостого демократичного скликання і депутатам п'ятого і депутатам шостого демократичного скликання за те, що ну, по мірі можливості сприяють у роботі Центру «Спорт для всіх», яка все ж таки, я вважаю, бажає бути кращою. Згідно рішення Ради при президенті України, яка розглядала питання щодо функціонування центрів «Спорт для всіх», є таке, на п'ять тисяч населення потрібен один інструктор-методист. У нас на сьогоднішній день в місті тільки один інструктор-методист на шістдесят п'ять тисяч населення. Тому я хочу висловити надію, що до профілактики захворювань, до здорового способу життя у нас в місті будуть проводитися більше і більше уваги приділятися. І щиро дякую ще раз всім за участь у змаганнях.
Як уже зазначалося, у стрибках на скакалці змагалися від вісімнадцяти до шістдесяти років, адже це вид спорту без віку та статусу. Це довів і сам конкурс, а точніше його учасники.
Я хочу подякувати організаторам цих спортивних змагань. Хочу подякувати Центру «Спорт для всіх», особисто директору Олегу Богдановичу Нижнику за цю організацію, яка була сьогодні, і за цю організацію, яка була попередня, тому що це був відбірковий тур, а сьогодні ті, хто вибраний, кращі з кращих, сильні із сильніших. І мені дуже приємно, що я попала до тих сильніших. Я не знаю, наскільки сильніших, <laughs> але дуже приємно. Воно, як кажуть, це сьогодні цей захід і для радості, і для сміху, і для здоров'я. Тому що спорт – це є здоров'я. Який вид би не був спорту, чи скакалка, чи басейн, чи лижі, а все рівно спорт – це здоров'я. Тому організаторам дякую і надалі, щоб так успішно працювали, як вони працюють. Їх чути, вони видні і вони всюди. І це плюс їхній роботі.
Звичайно, що було визначено кращих у кожній віковій категорії. Абсолютною ж чемпіонкою стала вчитель фізичного виховання Надія Бірук, яка продемонструвала власний рекорд – сто дев'ятнадцять стрибків за тридцять секунд.
Заняття стрибками на скакалці – це є один із вид, який спонукає працювати всі види м'язів. За рахунок впливу фізичного навантаження в дію проводиться майже вісімдесят відсотків всієї м'язової системи організму. Завдяки ударній, ударному навантаженню на опорно-рухову систему організму включається вісімдесят відсотків і працює, улагоджується робота всіх внутрішніх органів, працює серцево-судинна система, нормалізується тиск, регулюється вестибулярний апарат. Щодо мене, стрибки на скакалці є як основним видом фізичного, фізичної вправи для підтримки фізичної форми та підняття тонусу. Дуже прикро, що є люди, які дещо скептично ставляться до цього виду змагань, але, як кажуть, кожному своє. І я хочу сьогодні ем, подякувати організаторам цього дійства адже за можливість е, отримати максимальну кількість адреналіну, побажати їм міцного здоров'я і натхнення.
Як винагорода змагань не лише відмінна форма учасників, а й подарунки від організаторів – солодощі, спортивна атрибутика, місячний абонемент до тренажерної зали «Кузен».